Акумулятори, зарядні станції, свічки, ліхтарики, павербанки. Прилучани розповідають, як готуються до можливих відключень світла.
Так, готові. Купили бензогенератор, в принципі, акумулятори, ну, готуємося.
У нас є фонарики. Так що готові ми.
У нас все закуплено з прошлого року, все є. Акумулятор, у нас є свічки, є павербанк.
Я сама живу, я економлю електроенергію. У мене дуже-дуже мало розходиться.
Павербанки.
А що ще?
Генератори там.
Генератори, да, і акумулятори йдуть із тим переходниками.
Хоча і мають все необхідне на випадок запровадження графіків відключень, та кажуть, на кого покладають сподівання.
На З С У. Ну а як? Хлопці там помирають, як кажуть. Ми надіємося на те, що це все закінчиться просто. Тому що по-іншому ніяк не може бути.
Ми що можемо, допомагаємо, щоб це таке. А вони ж захищають.
На наших майстрів, то що є, якщо щось перебивають, або щось, або щось російські окупанти у нас підривають, вони, вони ремонтують же ж.
Да.
Надіємося на них.
На З С У, звісно, сподіваємося, на владу нашу сподіваємося, на людей сподіваємося, на волонтерів. Україна переможе.
Окупанти і надалі обстрілюють енергооб'єкти. В Укренерго вже розробили нові графіки, але на сьогодні жодних відключень побутових споживачів під час усього осінньо-зимового періоду не передбачається. Про це повідомляє Міністерство енергетики України на офіційній сторінці в мережі Facebook.